Довічне утримання та догляд. Що потрібно знати? Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів, особливо в період дії воєнного стану, і про розпорядження майном за життя. Або що таке договір довічного утримання, як він укладається, які підстави для його розірвання, що таке спадковий договір і чим він відрізняється від договору довічного утримання, що таке заповіт чи договір дарування і як краще розпорядитись своїм майном. Безумовно, немає універсальної формули, яка б вказувала на те, що саме цей договір, чи спадковий, чи довічного утримання, чи дарування є універсальним в тій чи іншій ситуації. Бо все залежить від мети, від моменту набуття права власності і, звичайно, певних обставин, які стосуються відповідних правовідносин. І в першу чергу та мета чи ту мету, яку ставить особа, яка ініціює укладення того чи іншого договору. Розпорядження майном за життя, безумовно, це питання дуже важливе, воно турбує багатьох людей. Чому? Тому що дуже часто люди, особливо перебуваючи в похилому віці, тобто старенькі люди, хвилюються і хочуть ще за життя розпорядитись своїм майном, щоб потім ніхто за це майно не бився і не сварився. Відповідно, існують різні юридичні механізми, як це зробити більш ефективніше, як це зробити більш краще. І саме ключове в цих, і саме особливе в цих договорах – це момент. Момент, з якого особа, яка має будинок, квартиру, земельну ділянку, втрачає право власності. Для прикладу, коли йдеться про договір довічного утримання, то право власності на майно втрачається з моменту підписання договору і його державної реєстрації. Але разом із цим державний реєстратор накладає відповідні обтяження і обмеження у здійсненні з цим майном тих чи інших дій. Коли йдеться про спадковий договір, то особа Її право власності припиняється в момент смерті. Але разом із цим у спадковому договорі також визначаються ті чи інші положення, які стосуються питань утримання, догляду чи якихось інших моментів в ситуаціях, коли старша людина чи старенька людина хоче розпорядитись своїм майном. Звичайно, в ситуації, коли йдеться про договір дарування, то момент, коли особа, яка отримує відповідне майно, вважається день укладення договору і внесення відповідних відомостей до реєстру речових прав на нерухоме майно. Саме з цього моменту людина втрачає право власності на відповідне майно. Отже, ми маємо три різних договори. Три різних договори за своєю сутністю, за тими чи іншими обставинами. Стаття сімсот сорок четверта Цивільного кодексу України передбачає можливість укладення договору утримання або догляду. Договір довічного утримання, йдеться про цей договір, коли одна сторона відчужувач, тобто особа, яка віддає своє майно, передає другій стороні, тобто набувачеві, особі, яка отримує відповідне майно, у власність житловий будинок, квартиру або її частину, інше нерухоме майно або рухоме майно, яке має значну цінність, взамін чого набувач зобов'язується забезпечити відчужувача утриманням або чи доглядом довічно. І про це також йдеться у цілій главі Цивільного кодексу, главі п'ятдесят сьомій. Разом із цим Цивільний кодекс України вирізняє договір дарування чи спадковий договір. Коли йдеться про спадковий договір, то в спадковому договорі також сторони називаються набувачем і відчужувачем. І якраз спадковий договір, він стосується того, що одна сторона, набувач, зобов'язується виконувати розпорядження другої сторони відчужувача і в разі його смерті набуває право власності на майно відчужувача. Тобто тут момент набуття права власності якраз в цьому одна з основних відмінностей між договором дарування і, перепрошую, договором довічного утримання та спадковим договором. А за договором дарування одна сторона дарувальник передає або зобов'язується передати в майбутньому другій стороні обдарованому безоплатно майно у дарунок, тобто у власність. Про це зазначено у статті сімсот сімнадцятій Цивільного кодексу України. І, безумовно, вирішуючи за життя, як розпорядити своїм майном, треба порадитись з нотаріусами чи юристами і розуміти, що саме ви хочете, як саме ви хочете розпорядитись відповідним майном.
Який з цих договорів буде оптимальним, зрештою, і дешевшим в тій чи іншій ситуації? Звичайно, коли йдеться, для прикладу, про заповіт, про це найчастіше люди запитують в адвокатів чи юристів, то його вартість буде досить невисокою, але ясна справа, що розпорядження майном за заповітом відбудеться після смерті відповідної особи. І, крім того, заповіт може і не один раз змінюватись, уточнюватись чи скасовуватись. Відповідно, маючи вибір чи можливість переглянути ті чи інші варіанти, юридичні механізми укладення договорів, то чи договір довічного утримання догляду, чи договір, чи спадковий договір, чи договір дарування, він якраз є по-своєму особливим. Що ж таке договір довічного утримання або догляду? Схематично все насправді дуже просто. Отже, за договором довічного утримання або догляду маємо відчужувача, який передає набувачеві у власність чи житловий будинок, чи квартиру, чи її частину, чи якесь інше нерухоме майно, або рухоме майно, яке має значну цінність. І маємо іншу ситуацію, коли набувач бере на себе зобов'язання, бере на себе зобов'язання забезпечувати утримання та догляд довічно стосовно відчужувача, тобто тої особи, яка передала майно у власність для того, щоб за нею здійснювали догляд, для того, щоб її утримували. І, звичайно, в таких ситуаціях право власності за договором, який підлягає нотаріальному посвідченню, виникає у набувача з моменту такого посвідчення. А право на нерухоме майно, які підлягають державній реєстрації, виникають якраз з дня такої державної реєстрації відповідно до закону. Що важливо? Важливо, коли йдеться про договір довічного утримання, коли йдеться про спадковий договір чи договір дарування, вони, їхня форма, форма відповідних договорів є письмова. І такі договори обов'язково підлягають нотаріальному посвідченню. Тобто, коли ви прийняли рішення укласти чи довічне утримання, чи спадковий договір, чи дарування, чи інший вид договору, безумовно, в таких ситуаціях цей договір мав би бути посвідченим нотаріально. І, безумовно, в, в всіх договорах і в цьому договорі також є сторони. Як вже зазначалось, набувач і відчужувач. Коли йдеться про набувач, набувача, то це може бути повнолітня, дієздатна особа чи фізична особа чи юридична особа. Тобто особа, яка набуває майно, це чи звичайна людина, чи ближчий родич, чи дальший родич, чи навіть юридична особа. Коли йдеться про відчужувача у відповідному договорі, то це може бути фізична особа незалежно від її віку і стану здоров'я. Так говорить Цивільний кодекс, зокрема стаття сімсот сорок шість. І якраз важливо ще наступне. Важливо ще те, що коли йдеться про спільну сумісну власність, то тут також є свої особливості щодо укладення відповідного договору довічного утримання. І у разі смерті одного із співвласників майна, що було відчужене ними на підставі договору довічного утримання чи догляду, обсяг зобов'язання набувача відповідно зменшується. І, звичайно, у визначеному порядку реалізується право як на укладення, так і на реалізацію договору, договору довічного утримання щодо майна, яке є у спільній сумісній власності. Але ми маємо дві сторони. Ми маємо набувача, ми маємо відчужувача. І, звичайно, кожна з сторін прагне, щоб її права і законні інтереси максимально реалізувались. Коли йдеться про відчужувача, відчужувач – старша людина, чи особа похилого віку, чи будь-яка інша особа, яка от вирішила розпорядитись своїм майном за життя, безумовно, її хвилює те, щоб за нею в подальшому доглядали, те, щоб за нею в подальшому м, приносили продукти, пильнували, прибирали чи робили якісь інші дії для того, щоб їй було трішки легше. Звичайно, для відчужувача важливо, щоб до нього ставились з відповідною повагою, тому що все своє майно чи частину майна, яку він набув за життя, він фактично вже передав, коли йдеться про договір довічного утримання, чи передасть, коли йдеться про спадковий договір. І, безумовно, відчужувачі по-особливому сприймають кожну ситуацію, яка стосується реалізації, тобто виконання договору довічного утримання. Чи вчасно принесли ліки, чи вчасно придбали продукти, чи вчасно надали якісь кошти, які визначені в договорі для відповідного матеріального утримання. Бо ми ж розуміємо, що дуже часто якраз пенсійне забезпечення і розмір самих пенсій у таких людей, у відчужувачів, не завжди є високим. І, безумовно, відчужувач в такому випадку також розраховує на те, що набувач, тобто особа, яка отримає майно після смерті, буде робити все, щоб утримувати і доглядати цю особу. Відповідно, коли йдеться про Набувача, тобто особу, яка в майбутньому отримає відповідне майно, для такої особи також важливі певні гарантії. Гарантії того, що він справді буде ретельно виконувати свої обов'язки, буде доглядати, пильнувати, утримувати ем, відчужувача і, відповідно, колись зможе отримати це майно і вільно розпоряджатись, користуватись цим майном. І, звичайно, в таких ситуаціях дуже важливо, щоб і права як відчужувача, і права як набувача, так і їхні обов'язки були максимально детально прописані, максимально детально зазначені. Чому? Тому що в таких ситуаціях, коли не буде ясності і однакового розуміння можливостей реалізації саме договору довічного утримання та догляду, потенційно можуть виникати якісь непорозуміння чи конфліктні ситуації. Про обов'язки це дуже важливо. Про це йдеться в статті сімсот сорок дев'ятій Цивільного кодексу України. Отже, обов'язки набувача за договором довічного утримання. Ці обов'язки полягають в тому, що вони можуть бути визначені в договорі і, безумовно, визначаються у договорі. І у договорі довічного утримання визначаються, чи можуть бути визначені всі види матеріального забезпечення, а також усі види догляду, опікування, якими набувач має забезпечувати відчужувача. І йдеться, для прикладу, про вид і кількість харчування, скільки разів на добу, калорійність та е, окремі елементи, медичне обслуговування, вид послуги медичного обслуговування, які ліки необхідні, їх кількість чи приблизна вартість, характер матеріального забезпечення відчужувача, чітко визначена грошова сума, черговість якихось грошових виплат і усі види догляду, опікування, якими набувач має забезпечити відчужувача. І забезпечення відчужувача або третьої особи, тобто утриманця житлом. Якщо відчужувач надав набувачеві відповідно до договору довічного утримання майно, то він мав би до своєї смерті без жодних перешкод проживати в ем, своєму будинку чи квартирі. І якраз Цивільний кодекс гарантує таку можливість. Гарантує таку можливість і чітко передбачає. І також Цивільний кодекс говорить про те, що набувач, тобто особа, яка отримала майно вже після смерті відчужувача, вона зобов'язана у разі такої смерті відчужувача поховати його, навіть якщо це не було передбачено договором довічного утримання чи догляду. А якщо Набувач не реалізував цей свій обов'язок, безумовно, в таких випадках є всі підстави для того, щоб він компенсував відповідні витрати, які стосуються реалізації цього обов'язку. А ще будь-які взаємні права, обов'язки сторін в договорі довічного утримання або догляду мають чітко виражену так звану грошову оцінку. Грошова оцінка – це є якраз матеріальне забезпечення, яке повинно щомісячно, щомісячно надаватись відчужувачу, і воно підлягає в чіткій визначеності і тому, що сторони розуміють, що йдеться про, саме про конкретну суму, саме про конкретну дату її виплати чи її реалізації. І також в цій сфері, в сфері виконання спільних обов'язків як відчужувача, так і набувача, наявна різна судова практика. Різна судова практика, яка говорить про те, що дуже трапляються випадки періодично про те, що, для прикладу, відчужувач незадоволений кількістю, як я вже зазначав, харчування чи медикаментів. І, безумовно, він може звернутися до суду, бо лише в судовому порядку такий договір, договір довічного утримання та догляду підлягає розірванню. І, звичайно, суд, встановивши ті чи інші обставини, обґрунтованість чи необґрунтованість вчинення сторонами чи набувачем, чи відчужувачем відповідних дій, суд приймає рішення. Приймає рішення стосовно того, чи є підстави для розірвання договору, чи є, для прикладу, підстави для визнання цього договору недійсним, бо і такі спори також існують між сторонами, тобто відчужувачем і набувачем, і, звичайно, приймається рішення. Коли йдеться про розірвання договору, то також Цивільним кодексом визначено підстави і порядок розірвання такого договору. Отже, договір довічного утримання може бути розірваний за рішенням суду, коли це вимагає відчужувач або третя особа, на користь якої він був укладений. У разі, коли такий договір не виконується, у разі, коли такий договір виконується неналежно набувачем, е, і набувач неналежно також виконує свої обов'язки. І тут важливо наголосити на тому, що в даних ситуаціях не йдеться, чи винен набувач, чи не винен. Достатньо факту невиконання чи неналежного виконання для того, щоб можна було звернутися до суду і розірвати відповідний договір. Або також договір довічного утримання може бути розірваний за вимогою набувача. Набувача, тобто коли йдеться про ситуації, коли особа, яка утримує, доглядає відповідну людину і вирішує вона, що є якісь обставини, є якісь моменти, які не дозволяють реалізувати в, в повній мірі відповідний договір. І, звичайно, в таких випадках вона також може ініціювати розірвання договору. Про це йдеться в статті сімсот п'ятдесят п'ятій Цивільного кодексу України. Але є один нюанс. Коли йдеться про неналежне виконання обов'язків набувачем, то в Цивільному кодексі говориться про те, що у разі розірвання договору довічного утримання у зв'язку з невиконанням чи неналежним виконанням саме набувачем своїх обов'язків за договором, відчужувач має право власності на майно, яке було ним передано, і має право вимагати його повернення. А набувач, у разі, коли він поніс відповідні витрати, і це очевидно, що він поніс відповідні витрати по утриманню, ці витрати не підлягають поверненню. І це є дуже важливий момент, тому що набувач, затративши якісь кошти для догляду, утримання відповідної особи, відчужувача, в принципі, за умови розірвання договору в судовому порядку, втрачає право повернути відповідні кошти, втрачає право повернути відповідні свої затрати. І, звичайно, в таких ситуаціях ми рекомендуємо завжди деталізувати умови договору і обов'язки максимально ретельно, тому що це буде запорукою правильного розуміння, однакового розуміння умов договору і здійснення цього утримання, здійснення цього догляду. Але важливо розуміти наступне, що, для прикладу, коли йдеться про стареньких людей і необхідність догляду, то це не є догляд в розумінні відповідних нормативно-правових актів, які стосуються, для прикладу, постійного стороннього догляду за старшими людьми як підстава для отримання, для прикладу, відстрочки чи звільнення з військової служби. Ні. Договір довічного утримання та догляду – це є окремий інститут, який полягає в тому, що є дві сторони, дві сторони обумовлюють і узгоджують формат утримання, і цей формат утримання реалізується. У випадку з договором довічного утримання є момент набуття права власності, у випадку з, для прикладу, спадковим договором є інший момент набуття права власності, чи коли йдеться про договір дарування.
Загалом судова практика, судова практика у сфері чи визнання недійсними, чи розірвання договору довічного утримання, чи спадкового договору є різною. Різною, різними є і правові позиції Верховного суду України стосовно таких питань. Отже, може бути така ситуація, коли в ем, відповідної особи змінились життєві обставини, які є підставою для розірвання договору утримання. І в таких випадках, ем, коли такі обставини змінились, коли в особи, в, е, яка передала майно для того, щоб її отримали, для прикладу, погіршився різко стан здоров'я, і вона потребує ще й постійно стороннього догляду, то, звичайно, в таких випадках ем, договір довічного утримання може бути розірваним. І про це якраз йдеться в постановах Верховного суду України, а саме Касаційного цивільного суду. Чи, для прикладу, коли між відчужувачем і набувачем склались неприязні відносини. Звичайно, при таких неприязних відносинах також є підстави для того, щоб особи могли звернутися до суду і достроково розірвати відповідний договір чи визнати його недійсним. А ще бувають ситуації, коли, для прикладу, йдеться про сплату житлово-комунальних послуг. В договорах довічного утримання дуже часто не прописують, максимально не деталізують відповідні вимоги, відповідні обставини. За таких умов, безумовно, заборгованість за сплату житлово-комунальних послуг не є підставою для того, щоб договір довічного утримання та догляду був розірваний. Про це також говорить Верховний суд України. І коли йдеться про інші обставини визнання договору недійсним, а договір, будь-який договір, чи договір дарування, про це ми говорили, чи договір довічного утримання, чи договір, який стосується спадкування, за умови, за певних обставин, може судом також бути визнаний недійсним. Але в судовій практиці також є різні ситуації. Дуже часто люди, звертаючись до суду, наводять аргумент. А я не знав, що я укладаю договір довічного утримання. Чи, для прикладу, а я не знав, я не розумів, що договір дарування не передбачає подальший мій догляд. Звичайно, в таких ситуаціях суд оцінює всі обставини, і якщо були якісь певні моменти важких емоційних чи психологічних хвилювань, чи, для прикладу, стану здоров'я, чи, чи інших інших моментів, які в кожній індивідуальній ситуації чітко визначаються в цивільному законодавстві, звичайно, суди також можуть приймати рішення про те, щоб відповідний договір чи договір, який стосується питань спадкування, тобто спадковий договір чи договір довічного утримання, визнати недійсним. І, звичайно, майно повертається відповідному, відповідній особі і, звичайно, також йдеться про набувача і можливість повернення тих чи інших затрат. Загалом договір довічного утримання чи догляду, він є дуже складним, дуже складним у реалізації. І трапляються випадки, коли люди, для прикладу, довіряючи якійсь рекламі чи порадам близьких, підписують ці договори, для прикладу, з деякими юридичними особами. В таких випадках ці юридичні особи, перепрошую за відвертість, чекають настання смерті відповідного відчужувача для того, щоб скористатись і ре- реалізувати право на те чи інше майно. І, звичайно, договір довічного утримання, він також є предметом розгляду різних судових інстанцій. Чому? Тому що спочатку все йде дуже добре, все йде дуже гарно. Купляються продукти, ліки, догляд, ставлення, а потім можуть виникнути якісь обставини, коли це все змінюється, і, безумовно, звичайна людина стає заручником. Стає заручником цієї ситуації, і що їй робити? Потрібно реагувати. Потрібно готувати, для прикладу, претензії, якщо є така можливість. Потрібно, для прикладу, збирати докази і звертатись до суду для того, щоб чи розірвати відповідний договір, для того, якщо є відповідні підстави, визнати цей договір недійсним. І в таких випадках збираються докази, сплачується судовий, судовий збір за умови, якщо особа не звільнена від сплати судового збору, і в судовому порядку обґрунтовуються і доводяться обставини, які стосуються виконання обов'язків між набувачем і відчужувачем по договору довічного утримання та догляду. І цей договір, договір довічного утримання та догляду, він, укладаючись у письмовій формі з нотаріальним посвідченням, він має дуже важливе значення для обидвох сторін, тому що це є гарантії для набувача, для відчужувача. І ці юридичні гарантії, вони полягають в тому, щоб жодна з сторін, не, не, їхні, її права і обов'язки, її можливості не були погіршені, звужені чи іншим чином пригнічені чи нівельовані. Це насправді дуже важливо. В підсумку, довічне утримання та догляд – це є розпорядження майном за життя. Також таким розпорядженням майном за життя є Спадковий договір, є, для прикладу, договір дарування. Ці всі договори відрізняються насамперед моментом. Моментом, коли набувається право власності. У договорі довічного утримання право власності набувається з моменту підписання договору і його державної реєстрації. І, і накладається відповідне обтяження на розпорядження, тобто купівлю, продаж ем, чи е, інше користування відповідним майном. Коли йдеться про спадковий договір, то відповідні відомості вносяться в спадковий реєстр і також можуть покладатись на сторони певні обов'язки по догляду. Догляду, в першу чергу, за людьми, які є хворі, догляду за старенькими людьми чи людьми похилого віку. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимося і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».